Я тоді працював кореспондентом в «Вечірньому Києві». І під час відпусток я свої відпустки проводив не в санаторіях, не в будинках відпочинку, не на дачі, а їздив на водолазні обстеження Чорноморського узбережжя. Ця робота виконувалась від Київського загону експедиційно підводно-технічних робіт «Товрядводу». І я там у них стояв на обліку, як водолаз. Звичайним ліквідаторам неможливо було спуститися, скажімо, під воду, там ставок-охолоджувач, В З С, Б Н С, шандори, там, де потрібні були саме водолази. Хочу зазначити, що згідно єдиних правил безпеки роботи на, ну, безпеки праці на водолазних роботах, це міжнародні правила є такі, там є параграф тридцять другий, там написано конкретно: спуски в середовище, що є радіоактивним, забруднене середовище, заборонені категорично водолазам. Але хтось же мав цю роботу виконати. І тому ми, не дивлячись на ці заборони, спускалися під воду і виконували все, що нам потрібно було робити як ліквідаторам. Ну, в ті часи вся країна вчилася, для всіх це було вперше, вибух на Чорнобильській атомній електростанції. І всі вчилися ліквідо-, в ліквідації, всі учасники на всіх своїх рівнях. Ми спускалися в ставок охолоджувач, я особисто в шахту біля турбінного цеху, там, де десь я години три був під водою, там ліквідовував затоплення цієї шахти. І коли ми проїздили, а ми ж їздили там усюди, наш експедиційний автобус, водолазна станція, то і там нам треба було, я не пам'ятаю, зупинитися буквально на кілька хвилин заради чогось там. І в цей момент я відчув присмак металу на зубах. І потім ми, коли подивилися журнал, то на той час, це лютий вісімдесят сьомого року, цей ліс випромінював двадцять рентген на годину.